Так, доброго часу, мої дорогенькі. Так, просили подивитися мене на Мелітополь. Що буде відбуватися в Мелітополі в березні місяці? Давайте швиденько подивимося. А що буде відбуватися? А почнеться звільнення, рибки мої. Угу. Березень почнеться прям в середині березня, прям почнеться активні дії. І до часу, коли знову бузок, знову бузок. Бачите, мені вже написали, що бузок це в квітні зацвітає, а я можу сказати, що це травень. Тобто до травня ця вся історія завершиться. Так, чи будуть руйнування? Да, руйнування будуть. Руйнування будуть, можу так сказати. <coughs> Ой, прошу вибачення. Так. Руйнування будуть і жертви будуть, отак скажу. Але силою ми відвоюємо. Жертв буде, ну, тобто немало, на жаль. Жертви будуть більше з російської сторони, тут, слава Богу. У нас теж будуть жертви, але... Так. Значить, ще що можу сказати, що будинки будуть руйнування як жилих будинків. Отут, Мелітополь, будьте обережні. Так, і бавовна буде, ну, бавовна буде постійно, бавовна буде. Другий момент, обстріли після цього. Так, після деокупації міста будуть ще вас, ну, будуть обстріли саме цієї території. Тобто в Мелітополі ще після того будуть обстрілювати, після того, як буде деокупація. Російці, естественно. Зараз ми отримали те і отримуємо те, що так довго хотіли, отак скажу. І з цим ми будемо вже йти. Так що, ось так. Дякую вам дуже за те, що ви зі мною, і чекаємо, чекаємо.